Хмельниччина, визвольні змагання і просто гарне місце на березі Дніпра. Сьогодні в нас нове пивко від пивної легенди з Харкова «Микитинська Січ». Привіт, вільне товариство! З вами Олександр, ви на BEER ГИЧЦі. І, як я вже заспойлерив, сьогодні в нас нова, четверта вже в лінійці Січ від пивної легенди з Харкова. А як ви вже знаєте по наших попередніх відео, в них дуже цікавий проект, який має на меті реалізацію дев'яти однакових пив з різними питомо українськими хмелями. Сьогодні в нас пиво називається «Микитинська Січ», яка знаходилась на Микитинському розі. А це таке доволі відоме місце на Дніпрі, власне, на якому зараз знаходиться славетне місто Нікополь, яке, на жаль, дуже сильно страждає від йобаної русні. Але колись дуже давно, в 1638 році, там була заснована чергова Запорізька Січ. Не багато не мало, саме на цій січі в квітні 1648 року Хмельницького було обрано виборним гетьманом, і він підняв повстання і почав українсько-визвольні війни проти поляків.
О, курва!
Якщо ви забули, в базі цього пива віденський лагер. Мета зварити 9 віденських лагерів з дев'ятьма цікавими українськими хмелями про 9 січей. І сьогодні в нас хміль, який називається Гайдамацький. Завжди в пивної легенди чесний об'єм. Подивіться, будь ласка, яка етикеточка. Будемо наливати, будемо куштувати, бо що ж його довго чухатись. Є. В мене, як бачите, з піною все добре. Таке саме непрозоре, як і всі попередні, як я для себе його жартівливо називаю, Келлер Віден Лагер. Хмелю менше, набагато більше солоду. А в смаку хмелю добряче. Він дуже цікавий. Виразні деревні нотки з дуже інтенсивними, я б сказав, тютюновими відтінками. Ну, цікаво. Але домінує в смаку саме хміль. Що мені подобається саме цій лінійці, що пиво одне від одного відрізняється дуже суттєво, не за тілом, а за тим, як один конкретний single hop дуже змінює загальний профіль сприйняття кінцевого продукту. І дякуємо броварні за те, що вони це роблять. Вони нам дають таку можливість. Single hop лінійка на 9 українських хмелів — це просто наполегливо рекомендуємо підтримати харківські бізнеси. Їх пиво можна придбати в них на сайті або ж в барах і магазинах, ботлшопах. Будьте молодцями, пийте смачне пивко, підтримуйте локальне. Па-па!